Святкування двадцять п'ятої річниці незалежної України в Ужгороді відбуватиметься гучно. Обласна державна адміністрація спільно з міською та обласною радами, Закарпатським народним хором підготували низку урочистих заходів. Розпочнуться вони із світанкової молитви за Україну із Закарпатським народним хором, яка відбуватиметься о шостій ранку на оглядовій площі Ужгородського замку.
Починаємо з молитви, а закінчуємо, коли сходить сонечко, а сонечко буде сходити в шостій годині тридцять сім хвилин, закінчуємо гімном України. І вперше в нашій акції будуть задіяні і дітки, приймати участь і дітки. Пів сьомої рівно по всім церквам Ужгорода будуть лунати дзвони. І хто не буде мати можливість рано піднятися і прийти до нас сюди, ми запрошуємо хоча би, хоча би послухати ті дзвони.
О десятій годині на площі Народній відбудеться пряма трансляція урочистостей з Києва з виступом президента України та всеукраїнський флешмоб «Співаємо державний гімн України». Також, як подарунок для містян, тут з'явиться бездротовий вай-фай доступ до інтернету.
О дванадцятій годині буде урочисте відкриття оновленої дитячої залізниці або малої залізниці, як її ще називають, о дванадцятій годині. І перший рейс поїде до Підзамкового парку, де продовжиться святкування концертом і урочистостями для дітей. Пізніше буде парад вишиванок, це о о п'ятнадцятій годині завершиться конкурс вишиванок у парку Підзамковому і буде парад вишиванок до площі Театральної, де розпочнеться вечірня розважальна програма о вісімнадцятій тридцять святковим концертом колективів, аматорських колективів «Україна понад усе».
В Ужгороді зазвучать урочисті фанфари з балкону ОДА на тему відомої пісні «Верховино, свідку ти наш» у виконанні естрадно-духового оркестру обласної філармонії. Лунатимуть вони що дві години з десятої до двадцятої вечора. Паралельно відбуватимуться заходи у Боздоському парку, а також спортивні змагання.
Окремо будуть проводитися різні заходи спортивного характеру, наприклад, фінал дворового турніру з футболу в сьомій школі відбудеться о двадцятій годині двадцять четвертого серпня. В цей же час будуть проходити різні заходи і в парках Підзамкової, і в парку Боздоському. Тому всіх бажаючих запрошуємо долучитися до святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Розважальна програма завершиться о двадцять першій тридцять на площі Театральній феєричним вогняним шоу.